Сьогодні я тобі розкажу за мі мажор 7 домінантовий. Хочу внести тобі блюзовий вайб в твою історію музики. Як звучить звичайний мі мажор? Ось так. А як звучить мі мажор 7 домінантовий? Або мі 7 домінантовий. Дивіться, як ми беремо? Ми ставимо наш вказівний палець на третю струну першого ладу, середній пальчик на п'яту струну другого ладу. Можна зіграти так. А можна додати ще наш мізинець на другу струну третього ладу. І буде ще так чудово. Гітара без понтів. Просто і легко. Тут.